У перші дні війни багато хто в Україні був розчарований повільною реакцією Європи. ЄС справді відомий своєю швидкістю черепахи, а радше навіть двадцяти семи черепах, зв'язаних докупи, адже домовитися між собою мають аж двадцять сім держав. Але буквально за лічені дні навіть бюрократична машина ЄС запрацювала в турборежимі. Ось які конкретні кроки для підтримки України і ізоляції Росії уже були зроблені. Зброя. Війна Росії проти України змусила Європу діяти всупереч звичним правилам. Уперше в історії Євросоюз виділить країнам-членам кошти на купівлю і поставку летальної зброї в Україну. На це виділили чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Ще п'ятдесят мільйонів підуть на захисне спорядження та пальне. Змінив категоричну позицію щодо постачання зброї і Берлін. Для повоєнної Німеччини це історичне рішення. Берлін надає Києву тисячу одиниць протитанкових озброєнь, півтисячі стінгерів. Також ФРН дозволила й іншим країнам надсилати Україні зброю німецького виробництва. Найбільшу збройну підтримку Україні надають Сполучені Штати Америки. Додатково Білий дім виділить ще шістсот мільйонів доларів на зброю для України. Тим часом у НАТО пообіцяли передати Києву системи протиповітряної оборони. З Польщі вже прибули вантажівки з боєприпасами, очікуються джавеліни, міномети, безпілотники і стрілецька зброя. Допомагають також Бельгія, Нідерланди, Чехія, Латвія, Люксембург, Данія. Загалом двадцять сім країн уже погодилися надати військову допомогу. SWIFT. Стовідсоткового відключення Росії від SWIFT наразі не відбулося. З міжнародної платіжної системи найближчим часом виключать лише окремі російські банки, які саме поки невідомо. Ці фінансові установи не зможуть робити міжнародні перекази, розрахунки за експорт та імпорт. До того ж ЄС і Велика Сімка залишили двері відкритими. До переліку виключених зі SWIFT банків можуть будь-коли доєднати і решту. Заморожування рахунків і нейтральна Швейцарія. Західні держави домовилися заморозити активи російського Центробанку. Це означає блокування міжнародних резервів на суму шістсот сорок три мільярди доларів. Тобто підтримувати рубль валютою Центробанк не зможе, а російська валюта вже опустилася до історичного мінімуму. Крім того, через західні санкції проти Центробанку і ще одного найбільшого російського банку В Т Б росіяни не можуть розраховуватися їхніми картками за кордоном. А всередині країни заблоковані сервіси Apple Pay та Google Pay. Навіть нейтральна Швейцарія вже вирішила заморозити активи понад трьохсот підсанкційних росіян. А може заморозити і весь російський капітал в країні. Це п'ятнадцять мільярдів швейцарських франків на рахунках росіян.
Präsident Cassis.
Закрите небо. тридцять дві держави закрили свій повітряний простір для Росії. Це весь Євросоюз, США, Великобританія, Канада. Російським літакам заборонено не просто сідати в аеропортах цих держав, а навіть пролітати над їхньою територією. А російські туристи застрягли за кордоном. Їх намагаються доправляти додому через Туреччину, Єгипет і Об'єднані Арабські Емірати. Подорожі світом для них тепер під питанням. Візового спрощення в ЄС для росіян більше не буде, а кілька країн, зокрема й популярна серед туристів Чехія, більше не видаватимуть їм візи. Фінансова допомога. Міжнародні партнери виділили Україні понад півтора мільярда доларів США фінансової допомоги. Про це повідомили в українському уряді. Адміністрація Джо Байдена надіслала запит в Конгрес на шість цілих чотири десятих мільярда доларів для надання Україні фінансової і гуманітарної допомоги.
Clear and also passed on the message from the president of the Ukraine to the Russian president.
З трьохсот мільйонів євро, які виділила Франція, частина також піде на стабілізацію економіки. Крім того, Нацбанк веде перемовини з ем ве еф щодо економічної підтримки.
But it didn't lead to any impact, as you can see, because
Біженці. Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія від самого початку війни в Україні відкрили кордони для українців. Виїхати можна без закордонного паспорта й тесту на ковід. Для людей організували тимчасові центри, медичну допомогу й харчування. У Німеччині, приміром, готуються запровадити тимчасовий прихисток для українців терміном до трьох років. Без потреби офіційного отримання притулку, але з правом на роботу, отримання медичної допомоги, шкільної освіти для дітей тощо. Також готові розмістити в себе українських біженців Сполучені Штати. Членство у ЄС. На тлі війни з Росією український уряд виступив за приєднання до ЄС за спрощеною процедурою, якомога швидше. Польща, Балтійські держави, Словаччина, Ірландія заявили, що таку ініціативу підтримують. А голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн виступила зі знаковою заявою.
We never wanted this war. Ukraine never wanted this war. It is President Putin, indeed, who started this war and is leading this war.
Брюссель хоче бачити Україну у складі ЄС.
And we are answering with uh, harsh sanctions on the financial and economic field.
Вони одні з нас, і ми хочемо, щоб вони були з нами, наголосила вона. Щоправда, конкретних термінів фон дер Ляєн при цьому не назвала.
Today, I have proposed the third.
Демонстрації. Європейці гучно підтримали Україну. У Берліні на демонстрацію вийшли до півмільйона людей. У Кельні замість традиційної карнавальної ходи тисячі людей доєдналися до акції на підтримку України. Багатотисячні мітинги пройшли по всій Європі, у США, Канаді, навіть у Мексиці і на Шрі-Ланці. А на рахунок Нацбанку люди з усього світу надсилають гроші для української армії. За одну добу українці і іноземці разом зібрали триста мільйонів гривень.